Ну, чи по слову ти слухав, думаєш, ну, можливо, я її просто знаю, типу, а прям слухати. На кожному. Що? Так це Кіс чи ні? Чи то на Кіс? У мене немає в плейлисті просто Кіса. Групи Кіс. Чи я поплутав? У нього там зброї нема. Раб, ти куди?
Ay ananı sikeyim sesin gibi.
Шкіби. Німець чи що? Блін, а ввечері прикольно грати, бо люди багато розмовляють у voice. Колись було Кіс. Ну, якщо колись було Кіс, то можливо у мене в плейлисті просто цей. Що хтось її переспівав. Бо я точно знаю, що Кіс в мене нема. Самої групи Кіс нема в плейлисті. Ах, жаль, гуде. Це що таке? Анастасія Макарович. Рокфор, це що? Ну, немає плейлиста, по ідеї. Команди плейліст. Там по посиланню на цей можеш зайти, по ідеї. Посилання на YouTube, і там буде, типу, вкладки плейлісти. І там можна буде подивитися по. Блять, а ти звідки там взявся?
Іде. <clears throat> Український звуковий архів. А. А у мене там написано щось IG Q. Якісь матюки. Написано. Коли відкрив плейліст. Мені треба armor. Можна бігти кудись. Транслейтом. А скинь ще раз назву пісні, Богдас. Бо воно вверх утекло. Побігло. Я вімкну пісню, скажу, слухав, ні. А де armor? Дайте armor, алло. Гра. I was loving you. Чел поїхав. Ну це Kiss, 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 Kiss. Це Kiss. А, все, я поняв. Мене її в плейлісті нема, до речі. А ну ладно, я зараз перевірю. Так. Воно робиться так. Зберегти список відтворення. Збережено? Ні. Збережено. Воно зазвичай матюкається, якщо ця пісня є. Так що в мене в плейлисті її не було. То можливо, типу, я просто вмикав для когось цю пісню. Якщо не було. Жодного армора, та за що? Та за що? Жодної аптечки, до речі, нема. А тут що, really? Типу на весь кемп жодної аптечки нема, чи що? Є бінти.
Блін. Вони в Києві виступали, то після цієї більшість глядачів порозходились. Серйозно?
Hello, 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 hello.
По інших пісень не знають. <laughs> Hello, Кірі. О, бля, навіщо я панцир викинув? Тут же ж дроп катається. А чого воно горить? Типу, її надамажили до цього? Щось я швидко її взірвав. Аптечки. Все? Чи там з іншої сторони є? О, боже, Дунканс, поняв. І тут ще ці. Старі, типу, цей, загрейджена зброя, типу, з обвісом лежить. То просто загрейджена М-ка зі скіном, Богдус. Ну, типу, загрейджена і там просто скін. Воно, типу, і раніше так було. Не поняв. Я не розумію, що в мене нічого не влазить. Ну, типу, не загрейджена, а обвіси і скін просто там все. Не, ну це жорстко купити квитки на концерт і після однієї пісні розбігтися. А там завдання якесь є, що треба кататися, чи що? Нема там завдання такого? Бо щось на санку багато людей почали їздити. У мене аптек дві, ага. Просто є всі траки шукають. Поняв.
А ці траки раніше траки ці виїжджали з гаража якогось? Гаража нема на мапі? Вони просто з'являються на початку матчу і катаються? Чи як? Хто шарить? Тобто твою мать з тими траками. Хтось там писало, наче що просто на початку гри спавняться 4, все поняв. 4 їздять, окей. Ось із-за чого, напевно, катаються. Хочуть вкрасти максимально лута з них. Не знаю, знаєте, що мені здається? Мені ще здається, пора повертати Т3 шоломи в гру, насправді, в лут. Бо раніше це була якась імба, зараз це наче не імба просто. Просто шолом крутий, умовно. Не пора, як це не пора, пора. Бля, чел. Біг, біг, ліг. Бля, зона. Бо тоді дійсно не буде сенсу серк брати. Чекай, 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 вони ведуть, якщо їм панч, тоді ти не будеш брати есерки. В руки навіть. Ти з есеркою, якщо буде такий імпанч, як раніше, отак от сідаєш просто в полі з есеркою, проти чела з есеркою, то йому попадаєш, і він тебе вже, типу, ніколи не вб'є в голову.
Але побачимо, ведуть вони aim punch цей чи ні, чи, можливо, пофіксять, можливо, в СРках приберуть, можливо, ще щось придумають. Я взагалі б, типу, всю систему дропів прибрав би. Ну, це, типу, не повинно, мені здається, буде так. Коли в дропі чел бере П-90 просто і бігає без віддачі всіх вбиває. Це, типу, дисбаланс якийсь, ні? Ну, якщо ти зараз в чистому полі зустрінеш типа за СР, то в тебе перевага. Не завжди. А ну поплили чи що? Пожарілі, вони катаються, коротше. І шукають цей трак. Я тут переробили дуже сильно ці острови, тут капець, які ямки. Ля. О, дроп лежить.
Мені здалося, бо він по 90. Блять. Це ненормальна зброя, це П-90. Да. Дерево. Аптек нема. Де?
СО4 КВ каже, додушив тіпа нарешті.
Є таке. Блять, а де його вбив? Мені аптеки треба. Де його труп? Алло? Шо? What the fuck? Тіть зона, до речі. Де чела труп, алло? Чому я не можу труп знайти?
Богдас каже, а от не треба цей ваш Корея рейтинг прописувати ЄСС.
А, блять, він за цим біг. Я думав, чомусь я перед текстурою його вбив. О, Седмен. Ля, стрім снайпер. Ясно.
Сидить стрім снайпить. Блядь, чел, виходь. Чел, виходь. Ти мені час тягнеш, я помру, блін. Я воду потім не перейду. Блядь, та вийди ти, ну що ти за... Нам чел цей заруїнив топ-1. Якщо що. Не дивиться, окей. <clears throat> Один, блядь, тут, а один ліворуч, окей. Блядь, де він? Де цей чел? Угу. Дякую, Юль.
Дякуємо Юлі за чай. Дякуємо Юлі за чай. Дякуємо Юлі за чай. Тут, до речі, не чай, то макохве. Юля зробила. Юля зробила макохве. Дякуємо Юлі за чай.
Рокфоюр каже: дякує Мюлі за маккохве.
Дякуємо Юлі за макохве, так.